Як використовувати ChatGPT для маркетингу? Ми вже з вами розібралися з тим, що таке ChatGPT, ви вже знаєте навіть багато інших нейромереж, які використовуються нами для створення зображень, відео, тексту, аудіо, переробки і так далі. Але тепер давайте будемо розбирати те, як треба користуватися саме всіма цими нейромережами для відповідних кейсів, окремих конкретних кейсів в різних сферах. Тому перше ми розберемо це те, як використовувати ChatGPT для маркетингу. І відповідно, що ми можемо з ним зробити, які промпти ми можемо задавати тому же чату джі пі ті для того, щоб створити максимально класний е, контент або стратегію виходу, або загалом е, отримати максимальну ефективність від маркетингу. На зв'язку МихайлоПацан, я інвестор-підприємець, вже більше п'ятнадцяти років я керую активами клієнтів, і в багатьох своїх портфельних компаніях ми вже давно використовуємо штучний інтелект для інтеграції в різних сферах. Тому ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал і поїхали. Як бачите, у мене на екрані є такий прекрасний гайд по роботі з чатом джі пі ті, і в цьому гайді є п'ятдесят різних промптів для роботи саме з маркетингом. Для того, щоб отримати цей гайд, вам всього-навсього треба зареєструватися у нас на сайті Learn to Earn Global і, відповідно, отримати, і ви отримаєте даний гайд. Так, відповідно, давайте розберемо по крокам, що за чим ми маємо робити. В принципі, сама структура промпту складається із трьох основних частин. Перше, це сам контекст розмови, тобто ми маємо задати е, чату джі пі ті розуміння того, е, про, взагалі про що йде мова, тобто що е, ми збираємося за продукт просувати, на який ринок ми збираємося виходити, що у нас за сервіс, е, яка, який зараз загалом контекст е, економічний, яка, які вподобання цільової аудиторії ми вже визначили для себе. Тобто все це ми можемо йому задати в контексті. Тобто він має бути в курсі всіх останніх новин, тому що як не крути, але ChatGPT він не знає про те, що зараз відбувається, і він про ваш продукт точно він не знає, але він знає основні елементи роботи по маркетингу. Так, далі. Після цього ми задаємо йому основний промпт, що ми хочемо зробити. Тобто ми, наприклад, йому кажемо, от для прикладу, до речі, те, що ми будемо розбирати в цьому відео покроково, у нас є продукт кав'ярня, от, це наш продукт. Відповідно, ми збираємося його просувати в місті Києві, хочемо зробити його для цільової аудиторії, для прикладу, вісімнадцять-двадцять чотири роки, і наш У Т П буде це випій каву і отримай ен еф ті аватарку, яка дає можливість змінювати скіни в твоєму мобільному додатку, або ти можеш поставити собі цю аватарку Twitter і долучитися до нашого всього ком'юніті кавоманів, які будуть, які децентралізовані і купляють класну каву Києві. Вот. Ну, тобто, от у нас якась такий У Т П, я його насправді от тільки що плюс-мінус придумав. Ви, звичайно, це все можете там прописувати в себе так під ваші продукти, але сама логіка в тому, що ми задаємо контекст, а далі вже пишемо промпт. Промпт мається на увазі, що ми йому прописуємо, що ми хочемо отримати від нашого чата G P T. Тобто стратегію виходу на ринок. Тобто напиши мені стратегію виходу на ринок. Напиши мені там, опиши продукт, для як його краще, якими ключовими словами його краще описати згідно контексту і так далі. І після того, як ми написали промпт, тобто той основний запит, після цього ми задаємо додаткові запитання для деталізації. Тобто ChatGPT, він нам що зробить? Він напише основну інформацію, як це робиться. Потім ми йому додатковими запитаннями задаємо уточнюючі так звані follow-up questions, і після цього він, відповідно, нам видасть максимально точну інформацію, і в кінці ми, звичайно, можемо йому написати, що сумаризую все, що ти писав вище, і він нам видасть чітку ту інформацію, яка нас цікавить. Також рекомендується наступне. Коли ми будемо писати промпти, наприклад, там стратегія виходу на ринок нашого продукту, то писати його як окремим чатом. Потім ми пишемо промпт навіть для цього ж продукту, але ми пишемо наступний промпт, там, опис продукту і так далі, то краще його писати вже іншим чатом. Ну, тут, тут можуть бути різні нюанси, тому що в рамках стратегії виходу на ринок ми можемо і опис для цього, для цього ринку зробити і так далі, але це, це вже буде як follow-up questions. А коли ми починаємо тільки, то краще саме новий промпт писати саме як в новому чаті. Тобто, покроковий гайд ми розібралися, ну а відповідно далі у нас йде цілий такий списочок наших гайдів, ой, вірніше, наших промптів, по яким ми можемо спілкуватися з чатом. Краще за все користуватися англійською мовою. Якщо у вас погано щось з англійською, ви можете використати перекладач DeepL, він шикарно все перекладає, інтегрується в Chrome і все прямо на льоту можна перекласти. Ну, зараз я для прикладу покажу деякі моменти. От, і загалом покажу основний кейс використання чата G P T для виводу, от, власне, того продукту, про який ми з вами поговорили, на ринок Києва. От, наприклад, ми запускаємо таку кав'ярню і хочемо розуміти, яка наша буде стратегія виходу на цей ринок, який е, описати наш продукт, е, ключові вподобання для нашої цільової аудиторії, під, е, написати якісь прикольні провокативні матеріали, тобто це також прик-, е, нормально, а, рекламну кампанію в Instagram, наша все-таки кава, нам треба щось прикольне. То от, це є тексти, і плюс ми попросимо його описати е, нам картинку, яка би найкраще описувала, от, власне, е, той, е, ну, вірніше, підходила під цю рекламну кампанію, і розберемо деякі е, нейромережі, про які ми вже говорили раніше в відео, такі як Leonardo A I або Lexica, через які ми можемо отримати також картинки для нашого посту. І е, поговоримо про пости, як її можна писати в, в Twitter, як, і якими промптами можна використовувати, ну і загалом е, про створення landing page, тому що все це може робити ChatGPT. Тому дивіться, перше, що ми робимо, е, пишемо для нього основну інформацію, тобто те, що він має знати. Що він має знати? Хлабиць. От. Він має знати, що наш продукт — це є кав'ярня, місто Київ, цільова аудиторія вісімнадцять двадцять чотири роки, просто пишемо, більше нічого. Можемо, звичайно, йому там описати, що там яка кількість людей і так далі. От. Або можемо його записати, він сам може під це все підрахувати. Головне правильно задавати йому запит. Тобто основний контекст ми для нього записали. І тепер далі. Тобто наша У Т П – це випій каву, отримай P F P N F T. P F P N F T – це мається на увазі N F T з аватаркою. От. І якщо у вас ця аватарка, у вас якийсь інакший скін для мобільної апки кав'ярні. До речі, прикольна ідея, можливо, хтось дивиться оце відео, якщо ви її використаєте, для мене мені буде приємно, що ви його саме використали, подивившись моє відео. Так, ну і далі. Що ми, що ми від нього хочемо? Ми ж хочемо стратегію виходу на ринок. Відповідно, так йому і пишемо. Для продукту вище напиши мені стратегію виходу на ринок України, кома, Київ. І обов'язково в кінці йому допишемо: давай думати крок за кроком. Тут важливий момент. Я казав, що треба писати англійською мовою. Справ, насправді так і є. Краще за все робити англійською мовою, тому що так буде набагато-набагато швидше. Але як працює ChatGPT? Він бере українську мову, перекладає її на англійську, і потім з англійської робить прогнозування всі свої і знову повертає, і знову перекладає на українську. І відповідно відбувається отака процедура. І для того, щоб вона була максимально ефективна, нам необхідно так писати промпт українською мовою, щоб отримати максимально точну переклад англійською. Тоді ми отримуємо досить детальний, детальну відповідь на українській мові. Тому от продукт написали, місто написали, цільову аудиторію маємо, У Т П маємо. От хочемо стратегію. Перше там дослідження ринку, от бачите, він там все описав, визначення місця, створення бренду та маркетингової стратегії, в принципі, то, що ми якби займаємось. Е, так, тобто він нам все описав детально. Але тут пару лайфхаків, бачите, він не дописав. Тому дивіться, що ми могли йому е, тут ще дописати, і так, е, щоб була більш ефективна, ефективний наш промпт. Якщо, е, вірніше, коли закінчиш, напиши Так. Якщо ти не закінчиш свою думку, я напишу тобі продовж, і ти продовжиш із останнього слова. Тут ще є важливий момент. Далі я буду задавати тобі запитання згідно останньої відповіді. Після кожної твоєї відповіді пиши так. Тобто, от тоді він, ми, ми йому більш точніше описали, тобто, що він має робити. І тепер, якщо він, отак як зараз він не, не дописав, то я йому напишу продовж, і він чітко буде знати, що йому робити. Тому що якщо я зараз йому просто напишу продовж, теоретично він, да, догадається, що треба е, продовжити, але так це більш точніше і більш правильніше. Так, ну от відповідно, знову нам дає промпт, і бачите, він досить швидко працює, досить швидко відповідає. От розробка У Т П, все, всі діла. От, хоча у нас все це прописано. Так, бачите, він не завершив, тому що він так не написав. Я йому пишу продовж. От, і він має почати. Да, крок п'ятий пішов, все. І в кінці е, мав би написати так. Все. От тепер ми знаємо точно, що він закінчив. Тобто від початку до кінця описав, так написав. Е, все, тепер він нам написав дослідження, вивчення цільової аудиторії, розробка У Т П, яку з ним випуск P F T зі скіном для апки може стати кращим. Ну, зрозуміло, там ми ж йому написали це все. От, тобто він нам, як бачите, повністю стратегію від початку до кінця описав. Тепер зрозуміло, що нам треба цю стратегію далі описувати. Тепер що нам треба зробити? Опиши нам продукт. І, власне, йому так і пишемо. Напиши мені опис продукту для моєї цільової аудиторії і згідно стратегії виходу на ринок Києва. От, тобто, бачите, вже він нам описав продукт згідно У Т П, згідно цільової аудиторії. Так, бачите, він в кінці не написав так. Це не означає, що він не дописав, просто ми йому це все не дописали. Так, у наше місце віком вісімнадцять двадцять чотири можна насолодитися там свіжою якісною кавою і так далі, і так далі, тому подібне. Тобто, зрозуміло, що це не є прям ідеально, але тепер ми можемо йому написати наступне. Нам же треба, щоб у нас Google краще сприймав. Відповідно, ми йому можемо написати, які ключові слова можна використати для S E O, так, краще на англійській, так, для S E O просування.
Мого продукту. Так, і він зараз має видати деякі основні ключові слова. І тепер можемо йому написати: перепиши опис продукту згідно е, ключових слів. І таким чином ми маємо і е, опис продукту нашого, і ми маємо чітко під цільову аудиторію з У Т П. Зрозуміло, що він нам також може підібрати У Т П, тому що ми можемо його навіть попросити, щоб він нам підібрав його. Але так ми маємо, попросили його е, наші слова написати, попросили опис, після цього об'єднали перше з другим і таким чином отримали готовий опис нашого продукту. Насправді він досить непогано написав, зрозуміло, що можна ще там підібрати, там під щось написати красивіше, але головне, що е, ну, це прям, це, блін, класно, і це набагато, це дуже круто економить час. Далі, що ми тепер хочемо? От ми маємо е, наш опис продукту, ми маємо ключові слова підібрані, е, от, плюс-мінус нормально підібрані, щось можна, зрозуміло, що це все можна переробляти, передивлятися, можна йому загрузити актуальну інформацію про поточні ключові слова, тобто яку, деякі є е, ставки по них, він найбільш ефективно теж може підібрати е, те, як зробити опис і на що робити навіть рекламу. От, але основ, основні принципи для S E O-оптимізації він написав. Тепер дивіться, е, ми можемо його попросити наступне. От, окей, про кав'ярню ми написали. Тепер ми можемо попросити інше. Напиши мені основні вподобання моєї цільової аудиторії українців віком вісімнадцять двадцять чотири роки, які можуть бути використані для просування мого продукту. Тире кав'ярня. От, і тут ми йому, тут просто може бути багато тексту, ми також можемо йому написати, що коли закінчиш, напиши так, і Enter. Так, і він нам, бачите, от повністю описує все те, що у нас там плюс-мінус має бути. Є, ну, якість, понятно, модне стильне оформлення, розумні ціни, наявність безкоштовного Wi-Fi, а, так, наявність місць для роботи та або навчання, лояльність, бонусна програма, вегетаріанські та інші альтернативні варіанти напою, де можна провести час з друзями або почитати книжку. От, тобто, в принципі, з цього всього теж можна нам щось підібрати, щось зробити. Але ключове, далі йдемо. Тобто, а тепер ми, ми хочемо, дивіться, яка, наприклад, написати провокативні матеріали. Напиши провокативні тези про каву та кав'ярню в Києві Е, Так, і тут ми можемо йому дописати, що провокативні те- е, тези десять штук про каву і кав'ярню в Києві. Enter. От, і він зараз е, це вс- нам опише десять якихось таких е, тез основних. А тепер ми можемо йому зробити наступне. Е, Написати, що він для всіх тем, які ми написали йому вище, написав якісь провокативні матеріали, і які все це будуть е, спростовувати, за- спонукати до роздумів і ставити якісь сумнівні припущення. Оце часто можна використовувати для різних таких е, тематик. От і пішли там декілька прикладів. От. І відповідно далі маємо план. Тут ми йому, зрозуміло, могли дописати штуку, що якщо ти не дописав, то я тобі напишу продовж. А, Це краще писати. Якщо ми щось е, неправильно зробили, ми можемо просто, ну не то, щоб неправильно, хочемо підкоригувати промпт, можемо натиснути тут. І він нам, бачите, знову пішов. Домінуючий наратив, протиріччя, наратив, протиріччя, бачимо, можемо йому декілька цих текстів понаписувати. От він не дописав, пишемо йому, я неправильно написав. А зараз я це виправлю, пишемо йому тут продовж, і відповідно далі він продовжує все як має бути. Чітенько, все. І до, і до кінця таким чином дописав. Тобто ми можемо йому також е, такий формат задавати. Е, далі, наступне. Е, якщо нам, окей, ми там зробили опис, ми зробили, підібрали основні е, наративи, підібрали для нашої цільової аудиторії, чим вони е, цікавляться. Далі ми ж кожне з цих можемо прописувати більш детально. Зрозуміло, що зараз в режимі реального часу я, е, якщо це почну робити, у нас це відео затягнеться дуже-дуже довго. Але ви самі можете продовжити його з ним е, працювати, більш детально йому задаючи вже по кожному пунктику. Також ви можете використовувати інформацію з нашої безкоштовної е, книжки з промптами, яку ви можете скачати на сайті U A Learn to Global опис. В описі до цього відео буде посилання. І відповідно, наступне, давайте, і відповідно створити собі більш детальний ваш уже план просування вашого продукту на відповідному ринку або більш детальний опис вашого продукту, так як вам необхідно для вашої цілі маркетингу, яку ви поставили. Давайте наступний момент, що нам треба якось зробити рекламну кампанію для даного продукту. Тобто у нас є кав'ярня, є основні наративи, як бачимо, і ми тепер хочемо зробити рекламну кампанію, наприклад, в Інстаграмі, тобто нам треба зображення і нам треба опис. Тому ми можемо його прямо так і попросити. Напиши мені, наприклад, один, два, три або скільки ми хочемо постів в Інстаграм згідно моєї цільової аудиторії. Тому ми давайте так і напишемо. Напиши мені рекламний пост в Instagram про продукт кав'ярню для моєї цільової аудиторії. І тут важливий момент. Ціль мотивувати людей пити каву в нашій кав'ярні і робити онлайн замовлення. У нас же є апка, ми ж хочемо онлайн замовлення. Так, е- можемо йому тут нагадати контекст. Це буде набагато краще. Тобто, якщо ми йому описуємо додатковий контекст, це набагато-набагато краще. Так, і далі ми йому дописуємо цю штуку. Все, відправили. І бачите, у нас під нашу цільову аудиторію написаний рекламний пост. Написаний він один, тому що ми йому написали, що напиши мені рекламний пост один. Хочете більше, відповідно, він напише більше. Тепер дивіться. От, окей, ми маємо пост, я зараз не буду вдаватися сильно в деталі, наскільки він класний і не класний, тут же кожному своє, але а що я хочу від нього попросити наступне? Опиши картинку, бо навіть не картинку, зображення, він краще перекладе, зображення, яке найкраще описує рекламний пост, який ти написав вище. Так, у нас можуть бути якісь помилки, тут нічого страшного, ми просто копіюємо цю штуку. Так, опиши, і ти написав вище. От, бачите, може бути яскравим, прибавлю, зображувати запашну кав'ярню відкритим виглядом на вулицю, з зручними меблями і так далі. От, а тепер дивіться. Можемо його написати. Перепиши цей опис в два речення і переклади його англійською мовою. От. І тепер можемо скопіювати цю частину. Казі Coffee Shop і так далі. І заходимо в Leonardo, наприклад. І давайте створимо своє зображення. Заходимо A I Image Generation, от, наприклад, те, що я робив, створював раніше, ми можемо його Тут видалити і написати те, що ми хочемо. Як користуватися Leonardo A I, є відео на каналі. І натискаємо кнопочку Generate. Тут один момент, що я вибрав Pixel Art, ну хай буде, у нас буде щось в піксельному стилі. Зараз ми побачимо чотири різні зображення в піксельному стилі про наш coffee shop. Мені аж цікаво, як воно буде виглядати. Бачите, він написав, що має бути ще й Q R-код і так далі. Ну, в принципі, в принципі, все те, що ми від нього і просили. Тобто він от нам створив якийсь такий прикольний декілька зображень. Не знаю, наскільки вони прикольні, наскільки вони вам подобаються, не подобаються, але загалом ми можемо вибрати деякі ще інші там моделі. Давайте Leonardo Creative виберемо і побачимо, що він нам створить. І так далі. Тобто тут ми можемо підібрати, ну або більш детально описати його, може щось підкоригувати, тобто не брати от прямо настільки все-все, як він нам описував тут. Можемо, от, наприклад, цю частину видалити. От, хоча, до речі, до, також не, непоганий пост получився, але можемо яку частину видалити. От давайте, наприклад, візьмемо від нього там Leonardo Diffusion, видалимо там кінцеву частину, напишемо тільки просто Coffee Shop, там barista who make delicious coffee from the best beans and decorated with latte art. От, як він нам це намалює. І бачите, малювати я можу багато, у мене поки що ще є. Тобто, в принципі, щось з нього виходить, щось з цього всього можна, в принципі, вибрати. Або можемо зайти в лексику, також вибрати Generate, написати, відповідно, той самий промпт і напишемо Generate. І зараз ми отримуємо певне зображення. От ви бачите, воно у нас Dimension сімсот шістдесят вісім на тисячу сто п'ятдесят два. Можна, звичайно, вибрати щось інше. Ух ти, йо-моє. Ну тут вже щось поцікавіше намальовано. До речі, да, лексика набагато прикольніше намалювала, ніж той же. Так. Можемо вибрати тисячу двадцять чотири на тисячу двадцять чотири. От давайте для цікавості от видалимо тільки оцю частину, залишимо Generate. І, в принципі, таким чином ми можемо отримати для себе зображення, які ми можемо в подальшому використати для нашого поста. Зрозуміло, що можемо якось підкоригувати, щось підібрати, але загалом мені, до речі, подобається, як лексика малює, як вона все зробила. Тому все залежить від вашої фантазії, але ключове те, що я бачу, ChatGPT нам і зробив пост, і переклав його англійською. Для чого? Для того, що, ну, і вірніше описав і написав нам, можна сказати, промпт для лексики, для Леонардо, або можете також використовувати Midjourney, який на, на сьогодні є платним, але він найбільш кращий зі всіх. Я його зараз не показував, але також він є у нас в відео, як з ним працювати. Так, далі ми можемо також його попросити для нашої, для нашого продукту зробити, наприклад, нам, давайте я це скопіюю, зробити нам, для прикладу, пости в Twitter. Тобто напиши мені десять постів в Twitter для мого продукту. І описуємо йому, нагадую фактично йому продукт. Мені хлабись, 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 бачите, зараз буде десять постів написано. О, навіть дописав від початку до кінця. І також, вже, якби, скажімо так, фіналочкою цього всього у нас буде створення лендінга пейджу. Тобто ми можемо його попросити наступне. Опиши, як, опиши, який контент має бути на а, моєму сайті, розбий його на розділи а, і опиши кожен із них. Ну і далі пишемо, пишемо йому продукт. Бачите, повністю розпито, розписано, що має тут бути. Тобто головна сторінка, меню, опис кав'ярні, контакти, акції, блог, огляди клієнтів, послуги. Тобто, в принципі, у нас кожна з них описана. Тепер ми можемо йому попросити, щоб він нам під кожну з цих е, сторінок більш детальніше описав, що там має бути, що має складатися головна сторінка, і потім ми цю всю структуру можемо використати для е, побудови і навіть він, і навіть дизайну е, нашого сайту. Тому, в принципі, таким чином ми можемо, як бачимо, використовувати ChatGPT для побудови стратегії виходу на той чи інший ринок, опису нашого продукту, ключових слів. Можемо написати якісь провокативні матеріали, можемо створити рекламну кампанію і навіть під, під цю рекламну кампанію створити зображення, які ми можемо в постах використати, і написати пости у Twitter, і навіть створити landing page з описом кожної сторінки, і далі ми кожну цю сторінку можемо більш деталізовувати під себе. Я надіюся, ця інформація була вам корисною. Якщо ви хочете отримати е, файл з п'ятдесятьма промптами по роботі з чатом джі пі ті саме по маркетингу, то в такому випадку зареєструйтеся на сайті U A Learn to Earn Global. Посилання є в описі до цього відео. Долучайтеся до нашого ком'юніті, де ми також активно працюємо зі штучним інтелектом і web три. І для того, щоб ви розібрались більш детальніше про те, як користуватися штучним інтелектом, всіх запрошую на курс по практичному використанню штучного інтелекту, який проводить дуже круті спікери, як практики саме роботи з штучним інтелектом Борис Дрожак, Андрій Бідочко, Марина Антоневич і я, МихайлоПацан. Тому долучайтеся, всі посилання в описі до цього відео, користуйтесь чатом джі пі ті і переходьте на новий рівень вашої особистої ефективності.